Новини на Дніпропетровському державному. Продовжуємо випуск. У здоровому тілі – здоровий дух. Це добре розуміють ініціатори медичної програми. Тому щодня розширюють її географію, забезпечуючи необхідним обладнанням лікувальні заклади. Цього разу мова піде про Перещепине та Новомосковськ. За сприяння народного депутата Миколи Солошенка відкрили центр реабілітації для дітей з фізичними вадами та надали сучасне обладнання для діагностики та лікування.
У Новомосковську завдяки підтримці народного депутата Миколи Солошенка відкрився дитячий реабілітаційний центр. Він дозволить десяткам дітей з фізичними вадами відчути життя у повній мірі. Тут вони навчатимуться, гратимуться та спілкуватимуться. Батьки задоволені, що в їхньому місті тепер є такий заклад.
Здесь эти детки сейчас спокойно могут себя вести, то есть э, по настроению они занимаются, потому что детки, э, настроение, погода, все им влияет.
Процес реабілітації не миттєвий, потрібно кілька років, аби дитина розвивалася, вчилася чомусь новому.
Работают э, с ними специалисты, психологи, психолог, реабилитолог, логопед. Но самое главное, это то, что это эти детки общаются между собой.
Подбали про пацієнтів Перещепинської амбулаторії. Зранку біля закладу міряють тиск усім бажаючим, адже тепер нових зручних тонометрів тут вистачає і на лікарів, і на медсестер. Посприяв у вирішенні нагальної проблеми Микола Солошенко. Медики полегшено зітхають, вони встигнуть виявити усіх гіпертоніків вчасно.
Медсестры делают подворные обходы. То есть они должны при себе иметь, чтобы каждого человека, у каждого человека измерить давление и записать.
Окрім тонометрів Перещепинської амбулаторії, потрібен був ще й апарат тубус-кварц, який допомагає лікувати вірусні інфекції горла, вух та носа. Про свої першочергові проблеми медики самі розповіли представникам медичної програми.
Звернувся представник Миколи Павловича Солошенко, і ми провели збори в присутності його співробітників нашої амбулаторії. І нам запропонували вибирати те, що, ми, що нам конче необхідно. Ми вибрали цей препарат.
Саме за таким принципом і діє програма народного депутата Миколи Солошенка. Лікарі самі визначають, що потрібно їхньому медзакладу, і вже тоді в них з'являється сучасне обладнання, без якого лікування хворих неможливе.
На сегодняшний этап у нас есть четкое, ясное, четкое понимание по каждому ФАПу, по каждой амбулатории, что первостепенным является, что в первую очередь необходимо. И это мы стараемся вот именно реализовывать, реализовывать достаточно быстро.
Лікарі і пацієнти вже багатьох медзакладів переконалися, слова Миколи Солошенка не розходяться з ділом. Його медична програма продовжує набирати обертів, бо ж багатьом ФАПам та амбулаторіям регіону потрібно допомогти з обладнанням чи ремонтом. Юлія Дроник, Галина Гусак та Андрій Греков. Дніпропетровський державний.